Знайти вихід у безнадійній ситуації — таку місію щодня виконують фахівці із соціальної роботи. Вони допомагають батькам знайти роботу, влаштувати дітей у садок та оформити необхідні документи. Адже у складних життєвих обставинах у людей просто опускаються руки, тож допомога з боку часто виявляється рятівною соломинкою.
В основному це сім'ї навчилися в рамках соціального супроводу вирішувати свої проблеми спільно з соціальним працівником. Вже не будемо говорити, скільки сімей отримало посвідчення як багатодітні, скільки сімей отримало пільги як багатодітні. Тобто ці всі документи допомагали якраз виготовляти наші працівники.
Часто фахівці із соціальної роботи шукають спонсорів для фінансової допомоги родинам і навіть пробують помирити батька з матір'ю. Не обходиться і без психологічної підтримки, зокрема там, де є діти-інваліди. Адже соціальний супровід рано чи пізно закінчується, а догляд потрібен завжди. Тож працівник намагається дати сім'ї ті інструменти, які допоможуть їй у майбутньому.
З мамою ми працювали, ну, в раціональному використанні коштів в цьому плані. Як от ставлення старшої дочки до дитини-інваліда, тому що там в деякій мірі була навіть якась ревність така, що там більше приділяється увага, там менше. Ми працювали з дочкою в такому напрямку. З бабусею була там підтримка така була моральна, тому що, розумієте, дитини стан не покращується, а постійно погіршується. І ми от їх так працювали з ними в тому, що от треба змиритися з тим, треба прийняти ту дитину такою, як вона є.
Тепер фахівці радяться щодо взяття під соціальний супровід нових сімей. У той же час 20 родин із нього знімуть з позитивним результатом.